Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Потапа і Настю Каменських. Про довгоочікуване розлучення повідомлять у 2025 році. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Потап і Настя дуже одіозні, дуже неоднозначні, вже коли вони повідомлять врешті-решт про це розлучення, про яке ми з вами говорили ще в 2023 році. Немає нічого більш, не знаю, сумного, коли Настя намагається тягнути за хвоста свою вже таку струпілу кар'єру, і Потап, який залишився відбитим від реальності, від інформаційного простору України, взагалі десь там в своїй голові далеко, явно далеко від проблем українців. Ну і у нас є такі унікальні карти, ось дивіться, власного брендування, розробляв власноруч. І тут українські зірки: Аня Алхім, Маша Єфросиніна, ла-ла-ла-ла, Наташа Влащенко, Могилевська, Потапоно. Хто у нас тільки не є, Злата Огнєвіч, і кожен з них за щось відповідає, за якусь ситуацію. І от хто, як не українські зірки, розкажуть краще за своїх колег. Такий формат Guilty Pleasure. Нагадую, що до повноцінного формату пліток ми з вами, щоденного формату, повернемося в лютому місяці. А зараз наш такий релаксончик, будемо ворожити на таких унікальних картах і через рік, в січні 26-го, проаналізуємо, що збулося, а що ні. Що є правдою з того, що ми побачили на картах, а що ні. Давайте відразу головне питання, з нього я хотів би і почати. Потап і Настя. Давайте так, чи буде розлучення публічним нарешті в цьому році між цією парою? Давайте запитаємо у карт. Я чому хочу почати саме з цього, тому що даний контекст цікавить глядачів найбільше. Ну, будемо об'єктивними, ой, об'єктивними, аж карта випала, і казати все, називати все своїми іменами. Отже, раз, я витягую 7 карт. Дивіться, рандомно. Перша карта є найосновнішою, від неї йде вся історія, весь розвиток. А далі будемо аналізувати і дивитися. 2, 4, 6, 7. Все, 7 карт дістали. Перша карта – невизначеність. О, дивіться, Марув. Відразу випадає невизначеність. Тобто Настя Каменська для себе нічого не вирішила. Потап, скоріше за все, навпаки.
Ми з Тамарою ходимо парою. А дивіться, Настя Каменських — це невизначеність, вона не знає, що їй робити з Потапом. А Потап випадає нам на Потапа. Це пагубна звичка. Тобто він настільки звик до Насті, він готовий на все. Тобто він змінюватися як людина не буде, він не буде працювати над помилками. Він впевнений в тому, що все ок. Але він залежний від Насті, бо це пагубна його звичка. Інфантильність. Інфантильність характеру Насті, питань немає. Настя завжди була такою, знаєте, трішки «ой, я дурочка, ха-ха, хі-хі». Але насправді вона ж дуже розумна панянка, і там мізки працюють як треба в потрібних ситуаціях. Проблема. Проблеми як переслідували Потапа і Настю, Аня Алхім, так і будуть переслідувати в 25-му році. Тобто глобально, да що ж таке, ніс чешеться. О, алергія повернулась чи що, але питання на що? На людей чи я не знаю. Коротше, проблеми нікуди не ділися і вони залишаються актуальними. При цьому у когось із них буде розширення повноважень. Тобто буде якийсь професійний зріст миттєвий в цій історії, і в когось буде більше прав в цьому шлюбі. Сімейне прокляття. О, Маша Єфросиніна. Сімейне прокляття. Я так розумію, що не будуть вони публічно розлучатися, не будуть. Це їх рок нести ось цю драму скрізь все своє життя. І вони будуть продовжувати грати в те, що вони щаслива пара. О, хвороба. Наталка Могилевська. Хвороба. І я думаю, тут скоріше не про фізичну хворобу, а про хворобливе ставлення до цієї любові. Тобто їх любов, яка залишилася, залишки тієї любові, вона є хворобливою і буде тримати Потапа і Настю разом до останнього. Тож ні, друзі, в цьому році не чекаємо публічного розлучення. Ну, я би сказав, навіть це якось передбачувано. Друге питання. Чи зможе в цьому шлюбі Настя закохатися в когось іншого і розпочати нові стосунки? Ха. Оце цікаво, тому що Потап вже собі знайшов Аню Андрійчук, ми там вже це розповідали, колишня дружина Позитива. Я не бачу сенсу робити розклад на Потапа, а Настя, що в неї там зараз буде відбуватися? Бо миттєвий коханець, ситуативний, як я люблю це казати, був, як розповідали за чутками. А що буде в 25-му, чи знайде вона когось на стороні, і які в неї будуть відносини з цією людиною, давайте зараз подивимось. Карти нам точно підскажуть, як воно є. Поїхали. Раз, два, три. Ой, відразу дві карти витягнув, блін, давайте перетасую. Так. 4, 5, 6 і остання 7. Все, поїхали. Давайте розбирати. Покровитель. Перша карта випадає, дивіться, Коломойський. Покровитель. Тобто у Насті з'явиться той, хто буде допомагати їй навіть в кар'єрі. Лід зрушився. Ха, Полякова, дивіться. Тобто у Насті все ж таки буде інтрижка і дуже серйозна. Це буде великий відступ назад від Потапа, від психоемоційної залежності. Але зберігаються при цьому секрети. Настя, от Віталій Козловський у нас по секретам. Настя буде приховувати, намагатися принаймні ці новоспечені стосунки від Потапа. А він перший час точно не буде про це знати. Далі, Юля Саніна. Є перспективи в цих стосунках, які чекають Настю Каменських з новим чоловіком. Але треба зробити буде цей камінг-аут. Дивіться, успіх. Настя Каменських чекає до того ж успіх в цих стосунках. Тобто він реально зацікавлений в її кар'єрному просуванні. Схуднення. Постійна проблема Насті. Дивіться, тут у нас Даша Квіткова красується. Настя завжди в даному контексті, тому що по-різному. Схуднення можна розглядати як і матеріальне, так і фізичне. І от у випадку Насті це от саме фізична історія. І що у нас? Ха, дружні стосунки. Але ось дружні стосунки з Потапом будуть зберігатися. Дружні стосунки. Але зрада буде і серйозна закоханість. От так, друзі, цікаво. Пішли далі. Про що ми будемо говорити далі? Давайте далі поговоримо про... Я б хотів би дізнатися, що чекає на кар'єру Насті Каменських в Україні в цьому році. Взагалі на кар'єру в Україні, в Іспанії, там, в світі. Тому що вона намагається себе позиціонувати як світова зірка, але виходить на худий кінець 50-50. Давайте от у карт запитаємо, тому що вони однозначно нам дадуть вірну відповідь. Бачите, як все вірно зівпадає. І я ж кажу, вже озвучував раніше, мурахи по шкірі від того, наскільки все от прям по суті. Прям ох, капець. Не забуваємо підписуватись на YouTube мій. У нас тут постійно виходять випуски. Все у нас завжди цікаво, активно, перспективно. Не забуваємо. 5, 6 і 7. Дивимось. Так. Поповнення. Настю, якесь тебе чекає поповнення. Я думаю, що репертуар з'явиться більш-менш нормальний. І нарешті Настя зазвучить по-новому. Нерухомість. Можливо, в результаті правильної монетизації своєї творчості в цьому році у Насті з'явиться якась нова нерухомість. І навіть контракти. Не факт, що державні, тому що Настя, хоча, можливо, і впаде під владу. Тому Настю теж чекають якісь контракти. А, Питань немає, Настю, карти точно не збрешуть. Тая Повалій, проституція. Настя готова на все, аби було в неї все чики-піки в кар'єрі. Безсоння, Віра Брежнєва. Що означає безсоння? Це говорить про те, що у Насті є невирішені питання, які її дуже хвилюють. І як мінімум це її шлюб з Потапом. Феромони. Феромони в творчості. Тобто, скоріше за все, буде багато сексуалізованого контенту. Але при цьому несприйняття аудиторією багато в чому, тому що Анна Асті вигнання. Отут цікаво, контраст. З одного боку все стабільно і все добре, а з іншого слухач буде не розуміти Настю. Навіть не знаю. Дуже нестабільна ситуація виходить. Ну і давайте запитаємо Потап. Потап. Чи цінує він Настю в своєму житті? От саме цінність її, не просто як прив'язка, звичка, тому що в нього вже там Андрійчук є, блін, карти випали. А саме, не знаю, якась повага, ось саме цей, знаєте, особливий підхід до своєї коханої чи екс-коханої, як там треба називати, я вже не знаю, заплутався. Давайте подивимось, карти не збрешуть, яке реальне ставлення у Потапа сьогодні до Анастасії Каменських. От цікаво, тому що я ж кажу, карти у нас унікальні, як не крути. Ну що, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І давайте з нижньої колоди сім. Поїхали. Сп'яніння. Сп'яніння. Тобто в нього є ось ця залежність від Насті, і він зачарований нею до сих пір. Можливо, як творчою особистістю, можливо, не повністю як жінкою, прям жінкою, можливо, не факт, що в нього є якісь там, знаєте, фізичні прям почуття, фізичний потяг до Анастасії. Але те, що він з нею ще захоплений, це факт. А при цьому заздрість. Ну тут скоріше навіть не про заздрість, а він ревнує. І він заздрить тому, що хтось отримує від Насті набагато більше уваги і піклування з її боку, ніж він. От тут заздрість. От Ірина Федишин, вона в нас знає завжди правду. Плагіат. А Потап буде намагатися робити щось новеньке, якусь музику випускати, але до сраки, бо все це дуже сумно. Міка Ньютон не збреше. <sighs> От скажіть мені, що в картах одна містика і все неправда. Надя Дорофєєва, любовна зрада, Потап зраджує активно, і навіть його захопленість, сп'яніння Настею нічого не змінює. Він як був то ходунком, так і ходунком, як це правильно називається? Ходок, так і залишився. Контроль. Є бажання контролювати ситуацію, але Настя йому не підвладна. Тобто його бажання не захоплюватись прям Настею, а саме контролювати. Ні, цього не буде Потапу. Навіть не розраховуй. Далі. Але буде якесь супутнє везіння, Андрій Хливнюк віщає. У Потапа буде везіння в цьому році. Підлість Потапа чекай. От муженьок Ані Лорак новий не дасть брехати. Підлість. Я так розумію, що це буде підлість в його бік, а підлість від Насті Каменських, яка буде за спиною зраджувати і мовчати. Хоча, знову ж таки, це такий пінг-понг, ну, типу, на що ви будете ображатися на одне одного, коли ти зраджуєш їй, вона тобі зраджує. Взагалі, навіщо цей шлюб? От щоб що? Для мене до сих пір воно залишається загадкою, бо я не можу зрозуміти. Вони вважають, що це, типу, неправильно, що подумають люди, а що скажуть, особливо Настя на це заморочується. Настю, краще заморочитись на тему того, що, якби, що подумають люди, коли ви граєтесь в таку нісенітницю, всі з цього вже сміються. Оце більш хвороблива історія, ніж аби ви офіційно розлучилися. Ну і останнє питання в цьому тандемі, давайте у нас буде пов'язане з поверненням Потапа на український ринок, чи зможе він у 25-му році повернутися на українську сцену вдало. Тому що багатьох, на кого ми ворожимо в січні місяці, пов'язано з проблемою в їх кар'єрах, і хочеться для себе зрозуміти, наскільки все вдасться. Давайте подивимось. А, і ще одне в мене є питання до Потапа. Так, 2, 3, 4, 6, 7. Поїхали. Дивимось. Нудьга, Потап, навіть не розраховує. Джері Хейл не дасть брехати. Нудьга, нудьга. Йому нудно в цій кар'єрі, він вже себе не бачить, він себе, можливо, є в нього амбіції, бажання, але немає чого запропонувати своєму слухачеві, як і Олешки Виннику. Службовий роман Потап, Макс Барських. Службовий роман. Службовий роман з Анною Андрійчук, я так розумію. При цьому пластична хірургія, зацикленість на своїй зовнішності. Потапа дуже хвилює, як він виглядає, тому що він розуміє, що кар'єра без хорошої кондиції, вона майже неможлива. При цьому у нього є стабільність, я так думаю, навіть не кар'єрна, а просто грошова. Ось те, що він накопив, те, що він там чесним, нечесним шляхом назбирав, це буде підтримувати його дупцю в цьому році. Тобто прям фінансових потрясінь не буде.
Житиме в ритмі життя Монатік. Ритм життя у нас означає поїздки, динамічно, постійно переміщення, зміна локації. От Потап буде у нас подорожувати. Так, що у нас ще? Відпустка. Ну, знову ж таки, Потап у нас продовжує чилити в своїх Іспаніях. Можна завершувати, от реально, розумієте? Зникнення. Все, на Потапа чекає зникнення. Його не буде більше як артиста в нашому інформаційному просторі. Можемо про нього забути. І на завершення, знаєте, я хотів би що запитати. Все ж таки, чи будуть стосунки Потапа і Анни Андрійчук стабільними? Тобто, що чекає на ці стосунки? Чи будуть вони взагалі розвиватися в 25-му році? Давайте запитаємо в карт. І все зрозуміло, плюс-мінус. Слухайте, все складається в загальний пазл, тому у мене навіть не виникає якихось додаткових запитань до цих персонажів. Потап, Настя, Андрійчук, майбутній чоловік Насті і так далі. Отже, Потап і Анна Андрійчук. Що вас чекає в 25-му році? Давайте подивимось. Так, перша карта, друга, третя, четверта. Угу. І давайте з верхньої колоди сьома. Все, дивимось. Бідність, бідність, емоційна бідність, нездатні зближуватись, нездатні розвивати ці стосунки, бо кожен зациклений на своєму. Тут, бачите, бідність навіть не фінансова, а емоційна складова. Тобто їм немає чого дати одне одному. Але, скоріше за все, мудрість Андрійчук, вона зможе якось утримувати, стримувати Потапа, і він буде з нею досить довго. При цьому пограбування Олег Псюк. Але тут скоріше мова про, знаєте, пограбування в контексті цих карт. Зараз дивлюсь: бідність, мудрість, пограбування. Хтось з кимось буде нечесно грати в ці почуття. Або Андрійчук з Потапом, або Потап з нею. Тут присутня фінансова зацікавленість, однозначно. А, як воду гледів, гляньте. Пограбування, гроші. От, ось ці карти, вони йдуть разом. Тобто хтось зацікавлений саме в матеріальній складовій цих відносин. І я так розумію, що тут мова йде в першу чергу про Андрійчук. Я ж кажу, карти не брешуть. Далі. Самотність. Самотність в цих стосунках. Тобто Потап, мабуть, створював цю фікцію з огляду на попередні розклади, що клас, все просто мегабомба, значить, з Насті теж все хорошо, ніхера не хорошо. Ти з Андрійчук, але ти в самотності перебуваєш. Бо ти постійно думаєш про Настю, але при цьому не готовий йти на її умови, змінюватись, тому що вона готова тебе пробачити. А ти як був гадьонишем, так і залишаєшся. Так, що у нас далі? Плітки.
Мосейчук. Буде дуже багато пліток навколо цього тандему. Це говорить про те, що є що приховувати, є секрети, є скелети у шафі і прикута увага саме до Потапа і Андрійчук. Крайні, крайні, крайня, крайня карта теж має, слухайте, свою логічну навантаженість. Віктор Павлік, фальсифікація документів. Про що це говорить? Є такі чутки про те, що Анна Андрійчук сьогодні є тіньовим менеджером лейблу Потапа, який обслуговує російських артистів. Стверджувати не можу, я не знаю, але є такі чутки. Декілька кошенят приносили цю інформацію. І от я так розумію, що в цьому тандемі хтось когось тримає за дупцю, тому що там йде сильна фальсифікація доків, і через те, що ти саме документально прив'язаний до іншої людини, відповідно, твої фінанси під це підв'язані, тому ви будете в цих стосунках. Тобто 25-й рік у Потапа буде присвячений в першу чергу саме Анні Андрійчук, не Насті Каменських. І якимось магічним способом, <laughs> скажімо так, Андрійчук зможе Потапа тримати при собі. А в першу чергу це пов'язано з якимись спільними справами, можливо, саме цей лейбл, і через те, що на ній документи і частина фінансових історій, Потапу доведеться грати по правилам Андрійчук. От і все. Тобто дівчина чітко знала, що вона робить, вона не дурна, це 100%, і вона знає, які створює правила і намагається по ним грати за своїми правилами, а не за тим, що скаже Потап, як треба себе поводити, ким бути і так далі. Тому ми бачимо, що все ж таки в 25-му році лінія стосунків Потапа і Насті розмежовується, кожен іде своїм шляхом, але жоден із них не готовий публічно сказати до побачення одне одному. Тобто Потап живе з Андрійчук своїм життям, там все просто бурлить, Каменський знаходить собі покровителя, який зацікавлений в розвитку її кар'єри, буде вкладати туди бабло. Але все одно для усіх публічно Потап і Настя залишаються чоловіком і дружиною. Мені просто хочеться запитати, щоб що, розлучайтесь. Настю, я знаю, що ти дивишся ці відео. Я знаю, що ти дивишся кожне відео, яке я випускаю про тебе на своєму каналі. Кажу тобі тисячу разів, розлучайся, вже не потрібно тягнути за собою цього Потапа. Ну нічого хорошого не буде, не буде. Вже повторюю просто як мантру. Але твоя справа, роби, що хочеш. Друзі, погоджуйтесь з результатами ворожіння чи ні. На кого хоч хочете наступний розклад, як вам взагалі цей формат. Хочу читати ваші коментарі, питання до медійних людей, які вас цікавлять в розкладі наступному. Давайте пишіть, буду це озвучувати і будемо розвивати цей формат, якщо він вам подобається. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску вангування. Побачимо вже зовсім скоро. Па-па, друзі!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.